Прогноз на 7 лютого, п'ятниця. Ох, сьогодні такий день буде бісячий. Сподобається тим, хто от любить прям понервувати. Це, знаєте, коли ви намагаєтесь встигнути на дуже важливу зустріч, а всі світлофори, як назло, червоні. І чим більше ти поспішаєш, тим більше все йде не так. Але сьогодні фраза «тихше їдеш, далі будеш» має бути написана червоною ручкою, маркером на найвиднішому для вас місці, щоб ви її не забували. День спонукає бути активним, але ретельно продумувати кожен свій крок, прислухаючись до інтуїції. І тільки в такому випадку ви зможете досягти бажаних результатів. Поїздки, переїзд, питання, пов'язані з власним транспортом, це може бути купівля та продаж авто, оформлення страховки, необхідність відвідати СТО чи, я сподіваюся, просто треба буде додати омивач скла. Він у вас закінчився. Для тих, хто в пошуку партнера, сьогодні може бути багато спілкування та контактів. Але пам'ятайте правила цього дня, не поспішайте. Якщо, звісно, вас влаштовує формат спіддейтингу і вам пофіг на продовження, тоді цілком можливо сьогодні закрутити короткотривалий роман. А от для тих, хто у стосунках, не бійтесь перехідних моментів. Якщо є спірні ситуації, сьогодні саме час їх вирішити. Ваші стосунки можуть вирости на новий рівень, якщо ви дійсно готові працювати над ними. В негативі дня, через те, що ви будете намагатися встигнути все, але енергії місяця нас гальмують, може здатися, що ваші зусилля марні. Звідси полізуть різні страхи та небажання взагалі щось робити. Тому зберігайте мій прогноз, повертайтесь до нього протягом дня і згадуйте, що сьогодні потрібно рухатись повільно. Сьогодні є взагалі вірогідність отримати штраф, тому точно швидкість потрібно контролювати. Сьогодні варто обрати образ, який буде адаптивним і стильним. Ідеально підійдуть легкі універсальні речі, які можна змінювати в залежності від настрою чи обставин. Обирайте багатошарові образи, кардигани, светри з великими рукавами, брюки або стильні джинси. Якщо ви хочете трохи грайливості в образі, додайте аксесуари у вигляді шарфів, капелюхів або стилізованих ременів. Кольори: червоний, сірий, фісташковий, золотистий, рожевий та зелений. І якщо ви додивилися це відео до кінця, поставте мені вподобайку, а я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня!